Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект парктроніків від компанії Parkcity, модель Kharkiv в кольорі датчиків Light Grey. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном, інструкція детальна, описано, як встановлювати датчики, на якому рівні. В комплекті також центральний блок управління з пластику на двосторонньому скотчі, фреза обов'язково, звуковий індикатор з перемиканням звуку, також монітор, щоб візуально можна було одразу зрозуміти, з якої сторони перешкода, лінійка, стяжки, дріт живлення на 12 вольт під'єднується система, подовжувачі до датчиків 4 штуки, монтажний комплект і 4 глянцеві датчики. Ось в такому кольорі. Зараз один з датчиків ми під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як буде спрацьовувати система на перешкоду. Під'єднали датчик до системи, під'єднали всю систему. У нас є звуковий індикатор і також бачимо візуально невеличкий дисплей, на якому вказується, з якої сторони спрацьовує датчик. Починає датчик спрацьовувати на відстані від 2 метрів і ближче. Максимальна близька дистанція – це 30 см. Бачимо, якщо перешкода далі, у нас звук посилюється ось таким чином. І якщо перешкода дуже близько і потрібно зупинитися, він буде візуально ось так відображатись, і звук буде монотонний. Звук можна вимкнути, можна зробити гучніше, тобто варіації можна підлаштувати абсолютно на будь-який смак. При купівлі на комплект парктроніків обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому огляд наш завершений. До зустрічі в нових відео.